Привіт! Я Катерина Власюк, сімейний адвокат, автор книги "Розлучення. Сповідь адвоката". Ти на моєму YouTube-каналі я зняла кілька відео в рамках свого курсу "Легке розлучення". Я сподіваюся, що ти подивилась вступне відео, пройшла всі домашні завдання, дізналась мою особисту історію і про те, як обирати сімейного адвоката і хто він такий. Сьогодні ми поговоримо з тобою про те, а чи готова ти розлучатися. І одразу попрошу тебе, якщо тобі попереднє відео сподобалося, будь ласка, постав лайк цьому відео і буду вдячна тобі за репост. А якщо тобі щось відгукнулося і ти готова поділитися цим у соцмережах, зроби посилання на цей курс, відміть мене, і я обов'язково розіграю і подарую кілька книг за найкращий відгук, тому що мені дуже важливо зрозуміти, наскільки тобі було цікаво, наскільки тобі було все доступно і чи потрібно дознімати якісь відео, можливо, у тебе залишились запитання, тому ти завжди можеш мені написати у соціальних мережах. Отож, чи готова ти розлучатися? Ти знаєш, це таке риторичне запитання, мабуть, як і запитання, коли м, у жінки немає дитини, і вона каже, що вона або готова, або не готова до першої дитини. Мені здається, що до першого розлучення точно не можна бути готовим. Але е, розумієш, в чому фішка? Дуже часто жінки погрожують розлучення. От прямо так і кажуть: я з тобою розлучусь, негідник ти, мій чоловік. Але проблема в тому, що ми ніколи не задумуємось про наслідки. Коли він це почув, скоріш за все, найближчим часом він піде до адвоката, проконсультується і почне, знаєш, <laughs> готуватися. Тому що ти вже йому оголосила війну, як він вважає. Тому твоя підготовка до розлучення точно не починається тоді, коли ти в нервах, в психах, у скандалі чи конфлікті говориш йому: я з тобою розлучусь. Твоя підготовка має починатися з того, що ти до кінця впевнишся і приймеш власне рішення: я готова розлучатися. Наступний етап. Тобі треба зібрати документи, які стосуються твого майна, його майна, майна набутого разом, питання по боргам, можливо, ви комусь давали позички, копії паспортів, його, ідентифікаційного коду, також а, техпаспорта на автомобіль, банківських рахунків, депозитних, якщо є комірки у банках, перерахувати, скільки грошей, грошей у сейфі, мати до нього доступ. Тобто ти маєш зібрати пакет документів.
які говорять про те, що ти в курсі, що відбувається в твоїй родині, ти маєш його персональні дані і ти маєш копії документів. Це законно. Тому що якщо завтра ти підеш до адвоката, подаш заяву на розлучення, то щоб це зробити, тобі треба мати прізвище, ім'я по батькові, його дату народження, дані його паспорту, коду, імейл, телефон і надати адвокату всю інформацію, в якому банку скриньки, в якому банку рахунки, який номер його автомобіля, тобто все. Звісно, класний адвокат може витратити час і твої гроші і допомогти тобі це все розшукати. Але повір, якщо в тебе буде окрема маленька папочка десь відсканованих документів або зберігатися у своїх друзів чи батьків, чи, скажімо так, в надійному місці, ти будеш відчувати себе вільною. Тому а, моя рекомендація – збирай документи. Далі, проконсультуйся з адвокатом. Сходи на консультацію. Ти знаєш, за останні роки до мене все частіше звертаються жінки, які починають розмову з того, що я ще не вирішила, чи хочу розлучатися, але вирішила з вами проконсультуватися. І я прям аплодую таким жінкам, тому що розумію, що вона свідомо підходить до цього зваженого рішення. Буває по-різному і деколи розлучаються з тобою, але по великому рахунку, якщо хтось не хоче бути в стосунках, то цьому шлюбу рано чи пізно прийде кінець. Тому я б не радила тобі загострювати увагу, якщо чоловік з тобою розлучається, і ти така: ні, я не хочу, я не дам йому розлучення, він ніколи не розлучиться. Не давати розлучення чоловіку – це може бути твоєю стратегією, але рано чи пізно вас все одно розлучать. По великому рахунку ти маєш зрозуміти одне, що в розлученні немає переможців. Всі потерпають, тому що коли вмирає ваша сім'я, діти пострадають, ви постраждаєте. Це класно так, я переміг, я виграв, я досягнув там того, чого хотів. Це все супер. Але якщо ми говоримо про душевні речі, то навряд чи хтось, знаєш, вважає себе тим, хто не втратив під час розлучення. Під час розлучення втрачають всі, і найбільше діти, але ми про це поговоримо у наступному відео, яке буде стосуватися дітей. Далі. А, ти маєш знати, чого ти хочеш. Ну, якщо ми говоримо про справжню підготовку до розлучення. Ти не маєш літати в хмарках, ти не маєш казати: ой, я знаю, в нього колись був офшор в Гонконгу, я не пам'ятаю номера, і в мене навіть доступи були, але це десь коли щось було. Ну, майже дуже складно знайти рахунки за кордоном і компанії, але і поділити біткоїни, <laughs> і будь-яку іншу криптовалюту. Але історія в тому, що ти маєш сформулювати для себе своє бачення.
Аби поставити чітке завдання адвоката, а потім своє бачення і відчуття внутрішньої справедливості накласти на те, що тобі каже адвокат, і судову практику і закон, і зрозуміти, воно взагалі реально це отримати чи ні. Далі, ти маєш відкласти трішки грошей. Ну, тобто в тебе в загашнику має бути щось не на чорний день, а на той випадок, коли ти підеш від чоловіка, можливо, тобі прийдеться шукати помешкання, можливо, ти якийсь час не зможеш влаштуватись на роботу, можливо, ти розраховуєш тільки на аліменти, але в час, коли ти вирішиш розлучитися і підеш від чоловіка, він певний час буде намагатися вчиняти на тебе фінансовий тиск, і ти будеш від нього залежною. І це дуже складно, проходити розлучення, постійно чекати кожного дня або випрошувати кошти, щоб він скинув тобі на карту, а він скаже: слухай, ну вона зі мною розлучається, я не буду їй платити, хай подає до суду, хай суд призначає аліменти, от тоді, а зараз ні. Тому для твого психологічного спокою ти маєш мати відкладені кошти. Ну, це, звісно, ідеально, але краще, краще так. І знаєш, психологічний настрой. От як ми будемо налаштовані, так воно все буде йти. Будеш програмувати складне розлучення, воно буде. Повір, під час розлучення і так вспливають всі твої страхи. І тому краще їх позбутися. От підготуватись навіть психологічно, сходити до психолога, подивитися, які в тебе страхи спливають при одній думці. Я розлучаюся, так, чого я боюсь, що він забере дітей, чи мене не буде за що жити, чи мене ще там заміж не візьмуть. Ну, от покрутити це. І тоді, коли ти безстрашна, коли ти розумієш, ну, тобто, як адекватна людина, що да, це процес, я його пройду, мені треба буде почекати, або моє життя зміниться, або мені прийдеться багато працювати, або, ну, і, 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 але тим не менше, я знаю, як це робити, в мене є помічники, я це зроблю. То тоді в тебе немає такої супервеликої тривоги, і багато твоїх страхів, вони абсолютно або обґрунтовані, або вони нівельовані тим, що ти розумієш, як цей процес буде відбуватися. Так от, налаштування на те, що ти жінка, яка має свої права, не треба нічого виборювати, все написано вже і в Конституції, і в Сімейному кодексі. Просто відповідально до цього постався і спробуй себе максимально захистити. І головне, не треба з барського плеча робити комусь подарунки. Невже ти думаєш, що твій чоловік настільки жалюгідний, що він потребує твоїх п'ятдесят відсотків у майні? Ні. Ти забираєш свою частину, він забирає свою частину. І от знаєте, я дуже хочу, щоб наступив той час, коли ми, українки, не будемо відмовлятися від своїх прав. От приходить жінка до адвоката, а я як адвокат кажу, ти маєш право на аліменти. Вона каже, ні, мені від нього нічого не треба, не дай Бог, він ще подасть колись на аліменти на дитину. Я кажу, ти маєш п'ятдесят відсотків на майно. Ой, ні, мені не потрібно, я ж не працювала, я була в декреті, не, не потрібно нічого. І для мене це про безвідповідальне ставлення до себе. Ти прожила з цим чоловіком час. Гроші – це ресурс. Якщо ти вийдеш з якимось капіталом зі шлюбу, то це допоможе тобі бути більш розслабленою, менше працювати, займатися саморозвитком, там, збудувати собі кар'єру, ну, тобто робити все, що завгодно. А коли ти виходиш бідною і без аліментів, хоча могла отримати набагато більше, то таке враження, що ти, ну, знаєш, хочеш сама себе поставити у невигідне матеріальне становище. Бувають різні ситуації. Я коли говорю про такі речі, я не маю на увазі питання, які робляться під тиском або через домашнє насилля. Про це в окремому відео. Я говорю про те, що жінки часто свідомо відмовляються від усього. От коли ти для себе формуєш свій запит, ти маєш розуміти, що тобі не треба ні від чого відмовлятися. Інколи битує така думка, що типу, якщо ти ні на що не будеш претендувати, то він тебе залишить в спокої, не буде дьоргати твоїх дітей, не буде про тебе нічого поганого розказувати і так далі. Це ілюзія. Зазвичай, коли у нас спочатку відкушують один пальчик, потім другий, потім третій, потім півручки, потім ручку. Тобто, коли ми не бережемо свої кордони, коли ми не знаємо свої права, коли ми не вміємо себе захищати, то сьогодні ми відмовляємось від майна, завтра ми відмовимось від дітей. На жаль, я бачила ситуації, коли жінки під тиском підписували документи по майну, тому що чоловіки їм створювали тиск, психологічно, фізично, фінансово на них давили. Але вони думали так, я віддам його, йому, його компанії, і він залишить мене в спокої. Повірте, це так не працює. Часто, на жаль, чоловіки поважають і, скажімо так, розходяться по справедливості з тими жінками, які не дарують їм нічого, а які чітко вміють заявляти про те, чого вони хочуть. І їхні вимоги не те, щоб обґрунтовані, а вони просто, ну, плюс-мінус дорівнюють вимогам закону, тобто, що вони адекватні. Тому що більшість чоловіків мислять логікою, і тому їм треба донести, чому, скажімо так, завдання моє, моє як адвоката сімейного часто донести чоловікам моїх клієнток про те, чому вони цього бажають і чим підкріплені їхні вимоги. Тоді, ну, скажімо так, мова йде про якийсь раціоналізм, а часто, коли це щось, що ми вигадали, або ще щось там накрутили, це особливо з чоловіками, які чогось в житті досягнули, воно здається ледь, як, знаєте, ну, типу, я не буду оплачувати забаганки моєї дружини. Тому ви маєте розуміти, що, яка у вас структура в голові. Далі. Ви маєте відчувати, що ви достойна. Ви ця прекрасна жінка, яка була в стосунках, яка має чи не має дітей, вона достойна того, щоб її права реалізувалися. І ви маєте це відчувати всередині. Це не про те, що вам хтось сказав, що суди продажні, що нічого ви не досягнете, що у чоловіка там багато знайомств і так далі. Так, є адмінресурс, є продажні суди. І якщо ваш чоловік державний службовець або а, багатий бізнесмен, то, звісно, з ним вам буде складніше вирішувати конфліктні ситуації. Але хіба це привід відмовлятися від усього і казати, що я не варта нічого, я не хочу нічого отримати в розлученні. Якщо чоловік буде вас зневажати, ображати, принижувати, то повірте, це буде в незалежності від того, чи просите ви щось по майну, чи ні. І так само важливо, знаєш, розуміти одну річ. Ти сьогодні в розлученні дбаєш про своє майбутнє. З чим ти вийдеш зі шлюбу? Це твій капітал. Тому перед тим, як від всього відмовлятись або на щось погоджуватись, ти маєш, скажімо так, постійно балансувати і задавати собі питання, а чи мене це влаштує, а чи готова я, а як би я це бачила? І головне, я можу сказати одне, що якщо шлюборозлучний процес не завершується переговорами, то це може бути довго. Да? Один, два, три, інколи шість років. І весь цей час ти а, свідомо чи несвідомо втягнута в конфлікт. Тобі складно будувати майбутнє, тобі складно будувати м, плани, тобі складно розуміти, які в тебе активи. Але До фінішу виходять, доходять ті, в кого психологічна і фізична витривалість. Тому, якщо ти на старті або в процесі свого шлюборозлучного процесу, ти маєш зрозуміти одне – баланс фізичних і психологічних сил. Тому, якщо ти вступаєш, якщо ти думаєш, що ти готова, а ти в депресії, постійно плачеш, нічого не хочеш, а ти, в тебе різко змінюється настрій, то краще потратити кілька днів для того, щоб привести себе до тями, відіспатися, я не знаю, від'їстися, сходити до психолога, поїхати відпочити, щоб ти все, що ти робила, ти робила в ресурсі і розуміла, що тобі треба а, розмірювати сили. Тому що інколи ми, жінки, у стресі і під час розлучення доводимо себе просто до психологічного виснаження. А потім, звісно, на цьому фоні ми приймаємо неадекватні рішення і програємо. Тому чим довше в тебе будуть нерви в порядку, тим більше позитиву і хороших результатів у шлюборозлучному процесі ти будеш мати. І, знаєш, така, можливо, штука важлива, не зраджуй своїм цілям. Ти, звісно, маєш всередині себе розуміти, що б ти хотіла отримати у спільному майні. Звісно, адвокат тобі або ти сама дізнаєшся про те, що, на що ти маєш право по закону. Але дуже важливо розуміти, що в момент, коли ти приймаєш рішення, воно співмірне твоїй внутрішній справедливості. І навіть якщо весь світ проти тебе, але ти дуже сильно відчуваєш, що ти цього хочеш і це тобі потрібно, то розберись з цим детальніше, аби, вийшовши з, з шлюборозлучного процесу або погоджуючись на якусь угоду, ти не зрадила себе, свої цілі, які ти перед шлюборозлучним процесом собі ставила. Тому, знову ж таки, ти маєш бути в фокусі і ти маєш звірятися на свої поставлені цілі. А краще заведи собі просто зошит, куди ти будеш нотувати найважливішу інформацію кожного разу, коли ти спілкуєшся з адвокатом, для того, щоб в момент, коли ти обнулишся або буде якийсь стрес, ти могла повернутися до цього блокнота і зрозуміти, ага, стоп, в який момент я звернула не туди, я ніби мислила раціонально, потім мене захлеснули емоції, так, що що я хотіла, на що ми могли погодитися, які варіанти мене не дуже влаштовували. Тому що на старті, чому я завжди кажу, визначся, що ти хочеш. Коли ви вже в'язуєтесь в цю битву і починаєте процес одне, друге, ви подали позов, отримали відзив, інша сторона щось заявила, ти вже в цьому скажімо так, пливеш в цій бурній річці, ти інколи не бачиш берегів, я не знаю, містків, <clears throat> якихось, ну, чогось, що могло б тобі допомогти і фокусувати. Тому краще роби нотатки. І знаєш, головна мотивація в розлученні – це не відомстити йому або показати, кого він втратив. Це, як на мене, ціль, мотивація, результат – вирішити всі питання, які у тебе є з колишнім, і йти далі у нове щасливе життя. Тому що якщо ти реалізована, якщо ти маєш плани на майбутнє, якщо ти щодня щось робиш для себе, то повір, ти не захочеш роками сидіти в цих судових процесах і відпустиш їх, або десь підеш на компроміс. Але це не, це не про те, що треба поступати своїми інтересами. Це про те, що мотивація в розлученні має бути здорова. Закриваємо питання, йдемо далі по життю. Все. Якщо ти, наприклад, визнач, пройшла всі ці етапи і розумієш, що ти готова, ти можеш сама спробувати проспілкуватися зі своїм чоловіком, з'ясувати, наскільки він готовий або не готовий. Але це тоді, коли у вас немає явного конфлікту, або коли, знаєте, пішла вже ця точка, коли ви могли чути один одного. Часто до мене приходять на консультацію клієнти, або ми починаємо працювати, і вони кажуть, ну, я ще спробую, ми там не спілкуємося, спробую поспілкуватися з дружиною, або ми сваримося, але все одно. Я знаю одне, що якби мої довірителі могли вирішити свої проблеми самі, вони б точно до мене не приходили. І не, ну, не укладали договір, і не просили мене вступити в переговорний процес. Тому, якщо ви бачите, от реально дивлячись на ситуацію, що у вас немає конструктиву, то тоді краще це довірити переговорнику, медіатору, адвокату, от будь-якій особі, яка буде представляти ваші інтереси. Тому що підготовка до шлюборозлучного процесу – це економічний фактор, підготовка фінансово, психологічний фактор, підготовка, скажімо так, нервової системи і юридичний фактор. І всі ці фактори, вони дуже важливі. Але проблема в тому, що, знаходячись у стані стреса, ми інколи накручуємо себе настільки, що ми не бачимо реальних берегів. І ви знаєте, неодноразово, коли я брала участь в переговорних процесах, я, звісно, як адвокат не можу викладати всі карти на стіл, бо ми не знаємо, поки ми не підписали угоди, як розрулиться ситуація. А, і я приходила на переговори з позицією, з розумінням, що ми готові домовлятися, ми клієнти готові домовлятися, а через викривлене бачення або через неотримання фахової юридичної допомоги з тої сторони, або через небажання відпустити емоції, або відпустити чоловіка, або дружину, або через небажання взагалі змусити себе почути конструктивні речі, люди заводили ситуацію до абсолютного абсурду, коли от просто ти вже в тупіку, ну і виживає той, у кого сильніші нерви, або там ще щось. Тому варто завжди співміряти свої можливості і розуміти, ага, якщо я не можу домовитись, я беру людину, яка за мене домовляється. І мені треба донести іншій стороні, що переговори вигідні. Але інша сторона так само має бути зацікавлена в переговорах, тому що а, це справа двох сторін. Ти не можеш постійно щось пропонувати, а інша сторона така, типу, ну я не хочу, там, чи я не буду і так далі. Тому е, зважте, і якщо ви готові до розлучення, або ви, або ваш адвокат, переговорник, або медіатор вступає в переговорний процес. Ну а далі, як діяти далі, ми поговоримо про це в наступному відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо ви не підписалися ще на канал і не поставили лайк, зробіть це, будь ласка. Якщо вам це відео було цікаво, ви можете зробити репост у своїх соціальних мережах і відмітити мене, я вам буду за це дуже і дуже вдячна. Зустрінемось у наступних відео.